В Українському домі, що на Катеринінській, сімдесят сім, проходить виставка вишиваних ікон. Саморобні мистецькі вироби, вишиті нитками і навіть бісером, представили п'ять майстринь з Одеси та Іллічівська. На виставці побувала і Ксенія Тіора.
Український дім вже не вперше організовує у своїх стінах виставки, присвячені народній українській творчості. За нетривалий час існування світлиці в Українському домі виставка ікон вже третя. Першу було присвячено лялькам-мотанкам, другу – вишиванкам. Й обидві виставки супроводжувались майстер-класами. Цього разу організатори вирішили провести виставку вишиваних ікон. Цікаво, що саме вишивають ікони лише в Україні. Інші ж народи підходять до виготовлення ікон традиційно, малюють їх на дереві.
Набожний такий народ, і в походи, і козаки, і хтось подорожні, завжди любили брати з собою ікону. Ото дерево не візьмеш, бо його треба якось кудись ховати, в якусь котомку. <laughs> Багато ж з собою не брали. То вишивали ці ікони, і їх можна скрутити. Хочеш помолитися, розкрутив, повісив свою ікону, чи Господа, чи Діви Марії, да, Богородиці, чи якогось свого святого. Розгорнув, помолився, згорнув, пішов далі.
Традиційно ікони українки вишивали нитками, але останнім часом з'явилась нова тенденція – використовувати бісер для прикрашання вишивки. Кожна майстриня, що береться за роботу, вкладає часточку душі, аби вона була не лише гарною, але й несла добро та світло. Тамара Гуцуляк вже багато років цікавиться народною вишивкою, а її вишиті образи розлетілися по всій Україні, а одна навіть знайшла свого власника у Парижі. Жінка почала займатися вишивкою після великої трагедії, і тепер для неї це справа життя.
Коли я вишиваю другий раз то картину якусь, то рушник, але мені все одно хочеться вишити ікону. І ось я, знаєте, навіть як втомилася, беру, вишиваю ікону, в мене душа співає. Ви знаєте, є таке висловлення українське, коли жінка вишиває, по дому ангели літають. То я вам хочу сказати, що в моїй хаті літають ангели.
Майстрині радять усім, в кого погано на душі, хто втратив віру у життя або переніс трагедію, зайнятися рукоділлям. І хоча вишивка ікон у наші часи не має великої популярності, але, без сумніву, це саме та справа, яка розвиває не тільки навички вишивання, але й сприяє прояву духовної краси людини.
Занимаюсь я вышивкой давно. Э, Это, ну, я не занимаюсь вышивкой для продажи, но это работа, э, мои работы от души. Первую икону на- вышла Божью Матерь, и это просто идет <laughs> от души. И м, хочу передавать свое те- тепло, доброту людям в своих вышивках, в своих работах.
Крім виставки, книгарня, що в Українському домі, підготувала спеціальну літературу з історії української вишивки ікон, де можна знайти різні зразки та схеми вишивок. І кожен, хто відвідає виставку протягом місяця, якщо і не почне вишивати, але неодмінно зарядиться тим теплом, що несуть в собі ікони. Ксенія Тіора, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».